Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні поговоримо відео про, за яких, ну, тема, за яких умов була повідана Бгаґавад Ґіта. От, це дуже важливий момент, тому що, ну, уявіть собі, да, там Крішна з Арджуною, там поїли прасадіку, такі, знаєте, шариків наїли, з чарінамритою зверху там залили, лежать там на лівому бочку такі, ну і, знаєте, Крішна так пінає, так, знаєте, Арджуну там ногою, каже, слухай, давай тобі Бгаґавад Ґіту розкажу. М-м, не хочу, знаєте, ну, <laughs> тобто не такі трошки умови. От, це також дуже важливий момент. От, я взагалі буду відео якісь записувати, от, відео буде на Ютубі, перше буде вступ окремо. От, я всі які цікаві речі знаходжу, якісь там усвідомлення також, бо буває таке, що якусь лекцію там можна переслухати кілька лекцій, щось знайти цікаве. От, все, що буде цікаве, я буду завжди дописувати. От, також важливий момент, бо е, от іменно за яких умов була повідана Бгаґавад Ґіта, ну, це також дуже важлива частина, тому що, ну, кажу, якщо просто так, знаєте, там, Крішна такий каже, Арджун, ну давай тобі розкажу Бгаґавад Ґіту. Ну, не хочу, знаєте, ну, <laughs> трошки не те. От, Бгаґавад Ґіта була вона повідана, коли Арджуні було дуже погано. От, ну, звичайно, він чистий відданий, так, він на високій рівні свідомості, ну, от, але <clears throat> Крішна каже, слухай, давай ти зіграй роль, типа ти нічого не розумієш, от, ну, так, щоб ми якось, мені ж треба якусь Бгаґавад Ґіту людям розказати. От, ну, він каже, окей, хорошо, давай. От, і у нього тут затьмарення в голові, він такий, а, нічого не пам'ятаю, спасіть, помогите, да, і починається, да, тоді оця сама розповідь. От, ну і якраз починається, коли війна, от, стають Пандави Каурави, от, і Арджуна, він такий сил не має, все, в нього просто руки трясуться, жар, в горлі пересохло, все, лук випадає. От, він що робить? Стає на коліна, от, складає руки смиренно і каже, Арджуна, е, Крішна, перепрошую, да, Крішна, каже, все, я не знаю, що я маю робити, спасай. От, от в цих умовах була повідана Бгаґавад Ґіта. Це дуже важливо, тому що, е, кажу, от є багато якихось речей таких, ну, вроді вони так зрозумілі, от, ну, також як слухати от Бгаґавад Ґіту, да? Ну, от, хтось там собі може сісти, там, розлягтися, ще якось там, ну, давай, бухти. Да, тобто, ну, були такі випадки, <laughs> просто сам бачив на очі, от коли там людина щось пробує розповідати, хтось там сидить, щось там ковиряється, десь там в усі, знаєте, там в телефоні десь таке, там, ну давай, давай розказуй. Тобто така людина, вона нічого не почує. Ну, тобто навіть з того, в якому стані ми приходимо, перед тим говорили в попередніх відео, про що говорять нам наставники, про те, що кваліфікація для вивчення Бгаґавад Ґіти, вона буде якою? Да? От, причина страждань. Тобто, коли у нас є якісь певні страждання, ну, в цьому випадку ми тоді будемо готові для того, щоб щось чути. Ну, бачите, зараз в Україні те, що відповідається, багато людей мають високий рівень кваліфікації для отримання, ну, для того, щоб чути духовні знання. От, радує те, що дуже багато людей почали там в храми ходити, молитись, причому дуже серйозно. Ну, На жаль, ми так влаштовані, те, що ми ну, лише за таких умов ми починаємо про щось серйозне задумуватися. І так, підсумок по відео, те, що е, мають бути певні умови для того, щоб ми почули якісь певні знання. От, і для Арджуни були створені певні умови, також він був готовий для того, щоб почути Бгаґавад Ґіту, як вона є. От, і Бгаґавад Ґіта була повідана в певних умовах. Е, так що так. От. Також те, що я говорив, значить, є вступ до Бгаґавад Ґіти, це один плейлист, будуть там перша глава, друга і так далі. Ну, от, я буду йти по порядку, кожен вірш, але якщо щось буде цікаво знаходити, то я буду також дописувати. Ну, якщо воно має відношення до вступу, то буду додавати до вступу. Якщо відношення до першої глави, то відповідно до першої глави. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.